Правопорушника встановлена. Як я вже сказала, це такий собі фітнес-тренер Роман Заволока. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру і от тривають слідчі дії.
Стоїш і перед людьми, таке розказуєш. Вот, мы вам говорим, вы нелегалы, ребята,
Яке таке? Яке таке?
334 стаття.
покажите документы, а вы нас начинаете крепить.
Ми показали документи.
Та що ти показав? Форсить ти начал.
Що ви паспорт показали?
Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Агриться начал, ебать. Конечно.
Ну, я не спів навіть документи достати.
Давай, он відос, все буде, братан, подивишся, я ж кажу, найдеш мене там ще що ти там сказав, урод.
Скатертью дорогу. Так, девочки, давайте, идите долбитесь, гоняйте там, блин, свое дальше.
Фу, ебой.
Та ми вас ганяємо. Ви наші
Давай, давай.
Що таке? Ну давай, хоч мене чи що, давай.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Чорт.
Не трогай, не трогай.
А хто ти?
За цей плювок він отвітить.
Отак базарить.
І от про цю ситуацію я хочу поговорити з Федором Веніславським, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, доброго дня вам.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Я думаю, що ви бачили швидше за все це відео, принаймні, можливо, вам вдалося щойно подивитися, ми показували. Скажіть, будь ласка, от я не знаю, як реагувати на подібну історію і яким має бути покарання до людини, яка дозволяє собі принижувати, ображати ветерана війни. Яке покарання цій людині зараз може бути чинним? І скажіть, будь ласка, чи не варто посилити відповідальність людей за образу військових?
Ну, по-перше, така поведінка будь-якого громадянина України по відношенню до іншого громадянина України є, в принципі, неприпустимою. Це зухвала, скажімо так, з порушенням громадського порядку, на мій погляд, суб'єктивний дія цього фітнес-центра, вона має, фітнес-тренера, вірніше, вона має знайти реакцію, оцінку з боку правоохоронних органів, вони мають вивчити всі обставини цієї справи. Я переконаний, що найменше адміністративна відповідальність цієї особи, а можливо і кримінальна, якщо будуть встановлені всі обставини, точно має наступати. На превеликий жаль, дійсно, ми маємо на сьогоднішній день випадки, коли отака процедура спілкування з представниками територіальних центрів комплектування соціальної підтримки фільмується, і оті, скажімо, резонансні випадки, коли звинувачують представників територіальних центрів, військовослужбовців в якійсь неправильній поведінці, вони зазвичай є вершиною інциденту, який свідомо провокується отакими громадянами для того, щоб потім викинути відповідний ролик в соціальній мережі, отримати якийсь хайп, а потім ще, можливо, і отримати виправдовування, чому той чи інший громадянин не з'являється до територіального центру на фактично медичне обстеження чи на проходження військово-лікарської комісії для можливої мобілізації. Тому що отака провокація фактично конфлікту на пустому місці, а в даному випадку дійсно, коли мова йде про військовослужбовця, який отримав поранення, був контужений під час бойових дій, це взагалі, знаєте, це абсолютно неприпустимий варіант поведінки будь-якої людини. Тому ваше питання, чи достатній рівень відповідальності за таку дію з боку громадян України. Я думаю, що це один із тих прикладів, які змушує нас, як народних депутатів України, подумати про посилення відповідальності за невиконання законних вимог представників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, тому що є в Кодексі про адміністративні правопорушення відповідальність особи, яка не виконує законних вимог військовослужбовців під час охорони громадського порядку. А от що стосується виконання їх фактично службових обов'язків під час проведення загальної мобілізації, яка діє відповідно до закону, який затвердив указ, яким затверджено указ президента, відповідальності спеціальної немає. Тому я думаю, що я над цим подумаю, і, можливо, ми з колегами найближчим часом заповнимо цей пробіл в законодавстві, прогалину в законодавстві, і, безперечно, має бути більш жорстка відповідальність тих, хто свідомо провокує, а потім ще й на цьому хайпує. Треба розуміти, що ці всі ролики автоматично і не знаю, чи свідомо, чи несвідомо це підіграють отакі громадяни України, вони автоматично потрапляють до російських, щонайменше, соціальних мереж, дуже часто до російських інформаційних засобів масової інформації.
Дивіться, відгукнулися глядачі, і от один з глядачів пише, що військовослужбовець не мав права перевіряти документи. Тільки вчора в вашому ефірі юрист пояснював це. Скажіть, будь ласка, чи мав право військовослужбовець, ну, я не знаю, підійти, перевіряти документи от в цій історії?
Дивіться, насправді є чіткі процедури, передбачені законодавством України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Є накази і накази міністра оборони і відповідних керівників територіальних центрів комплектування, відповідно до яких діють військовослужбовці. Якщо мова йде про виконання їхніх функціональних обов'язків з вручення, скажімо так, повісток для тих, хто є військовозобов'язаним, то це може мати місце, в тому числі і в місті під час, наприклад, коли йде патрулювання з участю там поліцейських і так далі. Я не знаю в даному випадку, чи мало місце такий комплексний підхід до заходів мобілізації, тому оцінити правомірність або неправомірність такої поведінки представників територіальних центрів, на превеликий жаль, я не можу без повного наявності повної інформації, але в тому числі і в місті при інших обставинах, коли, наприклад, військовослужбовець не виконує, чи військовозобов'язаний, верніше, не виконує своїх обов'язків щодо явки в територіальний центр, його може бути оголошено у розшук з участю поліції, можуть проводитися відповідні заходи, і такі випадки допустимі, в тому числі і на, скажімо так, на вулиці, в публічному місці, коли такий військовослужбовець виявляється, чи його помічають, з'ясовують, що це саме той, з приводу кого мають бути здійснені заходи щодо мобілізації.
Дивіться, ну я точно впевнена, що навіть якщо підійшли, умовно кажучи, неправомірно, мені здається, хамити, плювати в обличчя, ну це нижче плінтуса. Тим паче, ти бачиш, що перед тобою людина, яка пройшла війну, поранення мала, і ти отак хамиш. Причому хто? Фітнес-тренер. Ну я не знаю, я, чесно кажучи, хоч це відповідаю глядачам. Скажіть, будь ласка, в цій ситуації...
До речі, одна така ремарка невеличка. Коли ми почали дискутувати в публічній сфері про мобілізаційні заходи, до мене, як до народного депутата, на пошту звернувся один із громадян України, і якраз от приблизно таку ситуацію він змалював, що на сьогоднішній день в фітнес-центрах дуже багато молодих людей, які деякі з яких навіть мають зброю, але вони за станом здоров'я не придатні до військової служби. Тому рекомендація, що перевірити в тому числі і фітнес-тренерів, і тих, хто цілими днями займається в спортивних залах, для того, щоб з'ясувати, наскільки вони правомірно або неправомірно ухиляються від призову по мобілізації. Тому це, знаєте, питання не тільки в представників територіальних центрів, це і навіть громадяни прості на це звертають увагу.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про жорсткішу відповідальність тих, хто от подібним чином поводиться на вулиці, що це може бути? Яка відповідальність, крім адміністративної, до таких людей буде застосовуватися, якщо ініціювати зміни до законодавства, пане Федоре?
На превеликий жаль, така поведінка, якщо вона не має більш негативних якихось наслідків там у вигляді тілесних ушкоджень чи там злісної якоїсь непокори законним вимогам, то це буде, звичайно, лише адміністративна відповідальність, але при наявності інших складових це може бути і кримінальна відповідальність, в тому числі і хуліганство.
Дивіться, я хотіла торкнутися питання все ж таки мобілізації. І давайте зараз роз'яснимо все ж таки, як має діяти представник військовому на вулиці стосовно чоловіків відповідного віку, так? І я запитаю ще одну історію, тому що зараз російська пропаганда дуже сильно розганяє інформацію про те, що готується мобілізація студентів. От давайте скажемо, чи мають і чи будуть, наприклад, призивати студентів, верніше, мобілізувати на війну. Давайте роз'яснимо глядачам, щоб не виникало зайвий раз запитань і потім не казали, що типу вони не знали або ще щось.
Ну, ви абсолютно правильно звернули увагу, що в Україні йде якраз гібридна війна, інформаційна складова цієї гібридної війни, вона має дуже важливе значення, і російські інформаційні ресурси, вони постійно розігрівають якісь фейки, які не мають нічого спільного з українським законодавством. Питання мобілізації в Україні регламентується законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також законом України про військовий обов'язок, військову службу. Відповідно до цих законів, студенти денних форм навчання мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тому жодних студентів, які навчаються на денній формі навчання, за виключенням тих, які, скажімо, мають вік нетиповий для студента і отримують там другу, третю вищу освіту, то ми якраз на комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки це питання розглядаємо.
Освіту.
І коли мова йде про певне зловживання статусом студента, а з перших днів війни, на превеликий жаль, ну навіть не з перших днів, скажімо так, з першого півріччя війни, на превеликий жаль, різко збільшилася кількість студентів денних форм навчання віком від 30 там до 55-60 років, які фактично використовували можливість таку бути студентом, яка передбачена законом, для того, щоб уникнути призову за мобілізацію. Тому питання, що перша вища освіта, яку здобувають молоді люди, і вони навчаються на денній формі навчання, точно не є підставою для того, щоб їх мобілізувати. Тобто, простими словами, студентів найближчим часом без внесення змін до законодавства точно нема чого боятися, вони можуть спокійно продовжувати своє навчання. Ще раз підкреслю, що будь-які зміни можливі лише зі зміною законодавства. Таких планів наразі у влади, у Верховній Раді, у президента, у уряду немає, тому тут навіть нема що обговорювати. Що стосується поведінки військовослужбовців, які представляють територіальні центри і забезпечують вручення повісток, то знову ж таки тут немає такої лінійної відповіді прямо, як має діяти. Тому що мобілізаційні заходи – це ціла низка спільних узгоджених дій і представників місцевої влади, і керівництва установ, підприємств, організацій, навчальних закладів, закладів соціального захисту тощо, які інформують про необхідність прибути на територіальний центр військовозобов'язаних, в яких немає законних підстав для відстрочки від призову за мобілізацію. Якщо вони не прибувають, належним чином поінформовані, то тут вступає в дію вже ціла низка інших правових відносин, які в тому числі дозволяють на вулиці, як я вже сказав, при певних обставинах підійти, пересвідчити, що це той військовозобов'язаний, який уникає виконання свого обов'язку, і йому може бути вручена повістка для прибуття на територіальний центр для проведення медичного обстеження тощо.
Пане Федоре, я пропоную насправді послухати, тому що знайшли наші редактори військкома, якому нахамив фітнес-тренер. Я хочу, щоб ви послухали, тому що в мене зараз на зв'язку також Олександр Мацько. І ось він розкаже насправді, що відбувалося. Пане Олександре, доброго дня вам. Розкажіть, будь ласка, як все відбувалося? От з перших вуст, щоб ми почули цю всю історію, як це трапилося.
Добрий день. Відбувалося приблизно так. Під час сповіщення в місті Полтава місцевого населення про мобілізацію, видачі повісток для проходження медичної комісії, уточнення даних, ми побачили, що нас знімають на відео двоє хлопців, які спочатку вони себе якось неадекватно поводили, ну, схоже, як трошки наркомани, якісь дьоргані, сіпані.
вдягнені відповідно. От, я прийняв рішення підійти і попередити їх, що військових знімати заборонено, зараз військовий стан. От, на що відразу нарвався
Хамство.
на хамство, на грубість, на нецензурну лексику. Там не все на відео і те, що він скинув, не все там є на відео, бо він вимикав телефон. І я не все встигав зняти, бо я якраз поліцію викликав, відходив, поки відходив, він ще хлопцям багато чого не розказував, потім включав телефон. Тобто хлопець вирішив хайпануть, не знаю, що він там лайки собирав, хотів репостів чи хоче грошей заробити, я не знаю. Але якби це було один раз, ну це ще було б зрозуміло. Але це не вперше, це вже десь на протязі місяця він постійно тероризує наші наряди, так би мовити. І крім того, пристає до хлопців просто звичайних, які йдуть по формі, хлопці, які приїхали з відпустки або з госпіталя. У нас в Полтаві госпіталь, ну, в центрі міста майже, і хлопці виходять там собі каву купити, пиріжок, просто прогулятися по місту, не то, що не всі полтавчани, місто досить симпатичне, всі виходять прогулятися, і він і їх теж чіпав. Образив він, розумієте, він образив не лічно мене. Він би на мене не звернув би увагу, якби я не був в формі. Це не повага не лічно до мене, а це плювки оці і нецензурна лексика. Він образив форму, образив все ЗСУ, образив хлопців, які зараз воюють, які зараз лежать в госпіталях, які зараз отам от в землі. Він теж їх обплював.
Пане Олександре, я знаю, що ви з 2016-го були на фронті.
Розумієте?
Скажіть, будь ласка, а як місцеві реагували на це хамство?
Так.
І скажіть мені, поясніть мені просто, ви кажете, що вже впродовж місяця цей, ну, вибачте, покидьок відповідним чином себе поводиться. Ви писали скарги, ви звертали увагу якось правоохоронців, щоб, ну, хоча б вгамували цього? Не хочу.
Так. На протязі місяця мені відомо про 6 випадків. Це ті хлопці, яких я особисто знаю, які на нього скаржились. На нього вже 2 або 3 заяви в поліцію було. Хтось поліцію викликали, на них писали заяви, але чомусь саме це відео з плювками набуло такого розголосу. І вже взялись за нього дуже швидко, дуже конкретно. Наскільки мені відомо, він зараз йому об'явлено про підозру, зараз з ним розбираються органи.
Пане Федоре, хотіла вас запитати, от ми вже почули якби деталі, так? От скажіть, будь ласка, ну, я би просила б вас персонально насправді простежити, щоб ця людина все ж таки понесла якусь відповідальність, хоч, я не знаю, тягне воно на адміністративку тільки чи ні. Ось. Скажіть, будь ласка, от як в цій ситуації діяти військовим? Тому що хамлять не просто військовому, хамлять Збройним силам України. Як цим боротися? Тому що, ну, цілий місяць, ну, я не знаю, це просто катастрофа якась.
Ну, дивіться, ця ситуація зараз, от я то, що почув від військовослужбовця, представника територіального центру, вона у мене викликала кілька висновків, чи я можу зробити кілька висновків. Перше, що оскільки це не було пов'язано з безпосередньо врученням цьому громадянину повістки про необхідність явки у військкомат, а це була свідома провокація, і така провокація має місце системно протягом там місяця, то я думаю, тут і треба, до речі, я думаю, що ми надамо доручення правоохоронним органам, щоб вони простежили, наскільки відеоролики у цього громадянина України, якого ви правильно абсолютно охарактеризували, тиражуються в російських медіа, в російських соціальних мережах. Якщо має місце системна така діяльність, то я думаю, тут мова йде вже не про адміністративну, а про більш жорстку відповідальність. І я думаю, що не лише Національна поліція, а можливо і Служба безпеки України має надати оцінку таким діям, тому що чітко йде дискредитація Збройних сил України, дискредитація мобілізаційних заходів, і отакі ролики, вони свідомо формуються для того, щоб російська пропаганда розганяла про проблеми, які є в Україні, яких насправді немає, тому що 99,9% мобілізаційних заходів відбувається чітко у відповідності до законодавства і ніяких конфліктних ситуацій не виникає.
Так.
А от такі покидьки, вони свідомо провокують і, як правило, вони лише кінцевий варіант цієї конфліктної ситуації викидають в соціальні мережі, яку потім підхоплюють наші вороги і починають нас за великим рахунком дискредитувати і Збройні сили, і територіальні центри тощо. Тому я вам точно обіцяю, що ця ситуація буде на контролі, і ця людина точно понесе покарання у випадку наявності в її діях ознак складу злочину, про який я сказав, це вже будуть перевіряти компетентні органи. Тому я це обіцяю зробити. І нарешті я точно, ця ситуація для мене особисто, як для члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, народного депутата України і фахівця в галузі права загалом, точно переконала, що необхідно посилити соціальний правовий захист військовослужбовців, навіть якщо вони не виконують якихось спеціальних функцій щодо мобілізаційних заходів, а просто сам факт носіння форми провокує деяких покидьків на неадекватну поведінку. За це вони мають нести заслужене покарання, яке ми точно маємо встановити. Дякую.
Олександре, хотіла вас запитати ще все ж таки, як ви почуваєтеся насправді, чи є підтримка з боку мешканців звичайних Полтави?
Дякую. Так, насправді, ну, цей випадок, він не дуже частий, є, ну, це просто треш якийсь, а взагалі люди в 99% відносяться повністю нормально до вручення повісток.
Ну, я думаю.
А як відносяться взагалі люди, я вам скажу, що просто шикарно. Я наскільки, ну, я вже не воюю, я знаходжусь в Полтаві, служу в Полтаві, але все одно люди пригощають кавою безкоштовно. Ну, я відмовляюсь, плачу, але люди пригощають кавою, ну, намагаються не взяти гроші, так у кав'ярнях. Люди підходять на вулицях, дякують, хоча, ну, не розуміють, там шеврон в мене, шеврон ТЦК, це не бойовий шеврон, це, ну, військкоматовський, так сказати. Ну, але люди в цьому не розбираються, але вони все одно підходять, дякують, Просто супер, просто бомб, підтримка шалена.
Ну, я вам скажу, тримайтеся. Я думаю, що от пан Федір теж почув і разом подолаємо цю гидоту, яка вам нахамила. В мене був Олександр Мацько, це військовий, якому нахамив у Полтаві фітнес-тренер. І сподіваюся, що фітнес-тренер піде туди, куди йому потрібно воювати. Такий борзий, ну хай їде напередок і воює, тому що він дуже борзий. І Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Говорили ми про те, що нахамило одне бидло, чмо, я по-іншому не можу це назвати, військовому тільки через те, що, ну, ми вже почули насправді, що він у військовій формі. От таке от. А ще й подається, що нібито до нього незаконно, неправомірно підійшли, щось там вручити повістку. От такі бувають історії.